30 квітня, 8:33, традиційний звіт по генерації за квітень місяць. Значить, ну, що змінилось за цей період? По-перше, зменшилось споживання з мережі. В березні було 91, в квітні 79, в зв'язку з тим, що більше стало генерація від сонячних панелей. І от по інвертору, по споживанню від інвертора, тут можна побачити, стало 36 кВт за місяць, було 23,5. Значить, споживання загальне за цей період майже не змінилось. Ну, тут було 31 день 114,5 кВт, тут за 30 днів 115 кВт. Відповідно, споживання загальне плюс-мінус те саме. Помінялось тільки співвідношення мережа інвертор в зв'язку з збільшенням генерації. Значить, мінімальна генерація за день так само десь 100 Вт, тому що десь на початку квітня там був один день, погода не дуже гарна була, сніжило, цілий день затягнуте було небо і відповідно цих 100 Вт. Далі оце був один єдиний день такий, далі я такої генерації вже не бачив, було мінімум там 200 чи 300 Вт, наскільки я пам'ятаю. Так, максимальна пікова генерація так само зросла, стала 0,57 кВт, було 0,53. Так, ну і максимальна генерація за день трошки збільшилась. Ну, але, як я казав, ця цифра некоректна, тому що, на жаль, в мене не вистачає акумулятора, щоб спожити всю згенеровану потужність. Ну, проводив я експеримент, пробував один день, був я, коли гарна, гарна сонячна погода була, і, ну, довантажив додатковий інвертор, повключав все, що можна, і максимальна генерація в мене вийшла 2,4 кВт. Ну, тобто, там в межах 200-300 Вт я не можу добрати до, ну, вибрати всю повну генерацію в зв'язку з тим, що в мене недостатньо акумуляторних батарей і навантаження. Бо з навантаженням не так просто. Якщо акумулятор на 1,2 кВт, то максимально на нього можна вмикати теж 1,2 кВт. Тому що якщо включити більше, це вже буде ненормальний режим роботи для батареї, ну і ресурс її зменшиться. І, ну, а підібрати навантаження, те, що є в квартирі, ну так дуже тяжко. На сьогоднішній день в мене так само включено холодильник, окремо морозильна камера, ну і все світло по квартирі. І в принципі мені його вистачає майже на цілу добу. Буквально там зранку трошки інвертор добирає з мережі, там якихось 100-200 Вт, десь п'яту годину. Так, продовжу. Ну, але в принципі оцих от 200-300 Вт, які я не добираю, вони мені поки що особливої погоди не зроблять, тому що за місяць таких днів небагато. Отак от можна подивитися статистику. Це статистика за квітень місяць. От бачите, де максимальні оці от піки.
Це генерація по дню розбита. От є один день, де зовсім було погано з погодою, інвертор не вмикався. А всі решта, от де 1,9, там от скрізь було, не добрав я по 100-200 Вт, як де. Ну і загалом, якщо це все прикинути, порахувати, то буквально за місяць додатково мало було згенеровано ще там десь 4-5 кВт. Ну, похибка не суттєва, ну і заради цього докупляти акумулятор, як мені там радили, поки що я не бачу сенсу. Ну, а так, в принципі, от така от річ. Ну, в подальшому в травні, я думаю, ще трошки збільшиться. Ну і якби в мене не було затінення, бо от, в принципі, сонце, якщо раніше сонце там на кутку будинку сходило в лютому місяці, то зараз воно от починає от десь от там от на тому кутку. І в подальшому в травні-червні буде ще лівіше сходити. Ну і за рахунок тривалішого світлового дня генерація буде більша. Ну і якби не оце от затінення в мене часткове березою, то в принципі в мене дані співпадали з тими даними, які мені ПВ-калькулятор надає. Так що наразі отака от картинка. В принципі, напевно, вже про все сказав. Ну і плюс, єдине, що доповнити, що генерація з, значить, споживання з інвертора в мене може бути не зовсім точна. Я її там десь приблизно там плюс-мінус кіловат може бути в зв'язку з тим, що він ще оце в мене в ранішній період добирає з мережі потужність. А так, в принципі, цілий день або від сонця, або від акумулятора він працює. Все, дякую за увагу.